Кожного року вранці першого січня міський голова Василь Мазур із своїми помічниками неодмінно відвідує акушерське відділення. Вже третій рік поспіль новоспечених матусь вітають у центрі жінки. А сама традиція поздоровляти жінок, які народили малюків під Новий рік, існує у Бердичеві вже десять років. За цей час, каже Василь Мазур, він не те що не втомився виконувати цю приємну місію, а й звик отримувати від неї велике задоволення та бажання працювати на усі наступні дванадцять місяців.
Пам'ятаю, як це було десять років назад, і пам'ятаю кожен рік. І, і, бо тому що це надзвичайно приємна подія, це розпочаток, починається рік. Е, Ну, по-перше, е, я не скільки був ініціатором, я підтримав ініціативу лікарів, які запропонували відвідати пологове відділення тоді. І е, коли розпочинається рік, е, коли ти приходиш е, до жінок, які народили, коли бачиш маленьких дітей, то, ви знаєте, мабуть, кращої, кращого, кращої події е, е, на цілий рік запам'ятати ти вже не можеш. Е, Ти радієш, що е, радієш народженні дитини, радієш е, цій гарній події. От, і заряджаєшся дуже велик, таким великим позитивом.
Із квітами та подарунками міський голова завітав до щасливих матусь десяти хлопчиків та семи дівчаток. Саме стільки немовлят перебувало в той час у центрі жінки. Усі породіллі ані трохи не шкодували, що зустрічати дві тисячі тринадцятий рік їм довелось у пологовому будинку. Адже чи буває чудо більше, аніж народження дитини? За минулий дві тисячі дванадцятий таких див у центрі жінки сталося тисяча чотириста двадцять чотири. Це на сто вісімдесят пологів більше, ніж позаторік. І це ще далеко не межа, запевняють лікарі.
Молоді в місті Бердичі є багато, люди народжують. У нас, в принципі, радує те, що до нас приїжджає зараз досить багато сімей з інших областей. Е, в- е, З Вінницької області багато народжують, народжують, народжують десь приблизно сто-сто п'ятдесят родин з Вінницької області. В принципі, люди нам довіряють і, в принципі, це нас досить радує. Ми надіємося в подальшому, що ми не будемо зупинятися на цій цифрі, і дай Бог, щоб з кожним роком кількість народжених дітей в нашому відділенні, в нашому центрі жінки зростала і зростала.
Казкової ночі з тридцять першого грудня на перше січня кількість бердичівлян поповнилась двома богатирями та однією красунею. Новорічним малюкам дістались три візочки від депутата обласної ради Олександра Ревеги. Однією з жінок, яким під ялинку лелека приніс дитинку, була Наталія Вознюк. На появу своєї Оленки вона чекала шістнадцять років.
Не особо верю, пока не видела.
шістнадцять років не було.
Еще я, н- как вам сказать, м, я правда очень долго ждала, потому что я уже взрослая. <laughs> Вот. У меня тридцать шесть лет, это у меня первая девочка моя, Леночка.
Як назвали? А скільки вагою?
Три, три пятьсот восемьдесят и пятьдесят пять сантиметров.
три п'ятсот вісімдесят. п'ятдесят п'ять сантиметрів. В березні народився у нас хлопчик менший, а от старша подарила мені Новий рік подарунок.
Це вже другий онук ваш, да?
Це другий. Дуже велике спасибі за увагу. Ми дуже вдячні лікарям, дуже гарно віднеслися, що перший раз, що другий раз до нас. За подарунки велике спасибі вам.
Зустріти в палаті члена родини, який був присутній на пологах, зараз не рідкість. Гості переконали, що навіть бабусі охоче підтримують своїх онучок у такій відповідальній справі. І це дуже приємно, каже міський голова, адже народження дитини – це визначна подія для усіх поколінь родини, яка згуртовує та об'єднує.
Народжена здорова дитина, народжена в гармонійній такій сім'ї при підтримці батьків, дідуся, бабушки, бабусі і, і так далі, вона дає велику надію, переконаність в тому, що ці діти будуть мати гарне майбутнє. Я переконаний, що ці діти, які народилися в кінці дві тисячі дванадцятого і на початку дві тисячі тринадцятого року, будуть мати гарне майбутнє. Я, користуючись нагодою, <clears throat> буваючи в центрі жінки, я агітую всіх жінок і чоловіків побільше народжувати дітей. Народження дитини, значить, мабуть, саме головне, що потрібно зробити в цьому житті. Народити дитину, виховати її, вивести в доросле життя. Це головне завдання кожної людини, кожної, кожної сім'ї. І ми її повинні виконати з честю.